Привіт, друзі! Ну що, давайте поговоримо сьогодні про орхідеї. І не прості орхідеї, а дуже красиві, які називаються цимбідіум. Ну що я вам скажу, це цимбідіум. Привіт, цимбідіум, а це рослини. Також у мене ще куча котів живе. От, але це зовсім інша історія. Чому я вирішив вам розповісти сьогодні про цю рослину і взагалі задів тему орхідей? Тому що орхідеї стають все більше і більше популярні в нашому світі. В світі садівників не лише вуличних, але й кімнатних. До речі, бачите, я так умовився по Фрейду про вуличні орхідеї. В Україні також є дуже багато, ну як дуже багато, ну я знаю точно десятка-два видів орхідей, які ростуть в Україні, і ті, які можуть бути е, в нашому саду. Це і, е, господи, і, е, як називають, підказуйте, золоні черевички, і різні курочки. Там дуже багато цікавих дуже рослин є, які живуть також в моєму саду. Так, зараз тримаю кота, тому що кіт просто не може, вірніше кішечка. Це Ханік. Ханіка дуже хороша дівчинка. Ми її підібрали з вулиці. Ну, така хороша, але трошки заважає знімати, більше Ханіку. Так от, орхідеї, вони е, ростуть майже всіх, е, майже в усіх е, сферах нашого життя і е, всіх еко, екологічних нішах. І на дереві, і в землі, і на землі, і де хочеш, і, напевно, і в печерах. До речі, також і в печерах теж живуть дорогоцінні орхідеї. Але цимбідіум – це орхідея, яка до нас прийшла зі Сходу, е, з Азії, де він росте прекрасно в ґрунті. Бачите, він е, росте не в якомусь там кокосовому е, битому кокосі, або, наприклад, в корі, як більшість епіфітних е, видів та родів, сортів теж орхідей. Цимбідіум він росте на землі, вірніше в землі. Ось, але це абсолютно не означає, що він може рости в нас в городі. <laughs> Тут наш пішов, тут у мене картопелька росте, там у мене росте бурячок, а тут я посажу цимбідіум. <laughs> Ні, друзі, так діло не буде. От. Але що цікаве є в цимбідіумі, так це те, що в нього теж є своя певна, певного роду сезонність. Цвіте цимбідіум взимку, але для того, щоб він зацвів, йому треба певні умови. Перше, потрібен йому поживний ґрунт. Я використовую торфосуміш з додаванням трошки кори, для того, щоб корінь він не загнивався. Також мульчую зверху трохи мохом. Це звичайний мох з болота, який я знайшов тут у себе поруч на річці. Ось, а, Сонце. Ну, йому треба, напевне, більше не сонце, треба світле місце. Обов'язково йому потрібно літо, щоб він проводив вулицю на літо. Боже, <laughs> вулицю, щоб він проводив літо на вулиці. Бачите, ох, як за літом скучили, чесно кажучи, всі. Або в крайньому випадку на балконі, тому що без свіжого повітря та відкритого, відкритого сонця він, я думаю, скоріше, що він цвісти не буде. А також йому необхідні перепади температур. Не треба робити його вранці там в холодильник, потім на ніч його ставити треба там для батареї. Просто ставте, наприклад, на балконі, от осені з головою хватить просто. Він в мене стояв на вулиці. Ось, а коли я придбав його в минулому році, він мене покорив своєю красою і компактністю. Це дуже маленький цимбідіум, тому що цимбідіум вони величезні просто. Є. У них квітка така здорова, пам'ятаю, першу свою зустріч з цимбідіумом це була, коли, напевно, було мені років п'ять чи шість. Мій дядько подарував моїй бабусі, покійній, на жаль, уже цимбідіум, каже, це орхідея. Я кажу, орхідея. От по-любому от всі бачили. Напишіть, до речі, своє перше враження. А, такі коробочки були, і там така мордочка цимбідіума. В такій рідині вона стояла, така як колбочка. Боже, це ж перша моя була біолабораторія, де я туди вже що хочеш уже і дивився під мікроскопом ту рідину. Що там, боже, до сих пір загадка, напевно, якісь цукри, щось такого. Ось, і я пам'ятаю, що запах цей цимбідіум, він, він не пахне, але подивіться, який красивий фісташковий колір. Я обожнюю, от такі, бачите, поєднання, давайте ближче покажу. Поєднання фісташки, бачите, губа в нього з такими рожевими включеннями. Ну, дуже красивий. А також він компактний, що ідеально підходить для приватного будинку, а тим паче для квартири. А ось, бачите, в нього ще йдуть квітконоси. Вони всі закладаються десь влітку. Напевне, в серпні я вже бачив, що буде, буде квіточка. А також цимбідіум починає активно і рости, тому що з однієї сторони він випускає квітконіс, з іншої сторони він нарощує нові, нові бульби і нове листячко. Бачите, цього минулого року він вже ось відцвів. Бульби живуть десь, напевно, років два-три, потім воно листя жовтіє і бульба поступово всихається. Хоча, я скажу, ось я бачу від найменшого до буквально вже найбільшого. Напевне, питання, чи підгодовує рослини. Я намагаюся рослини свої не підгодовувати. Тобто у мене все, що росте, кімнатних вуличних рослин, я так, на вулиці трошки нітроамофоски розкидав весною, влітку мульчую. От, а рослини Я колись їх удобрював, але потім забив на це все, я думаю, і так росте. І, слава Богу, росте прекрасно, тому що росте в торфі, ґрунт хороший, торф розкладається, а рослина харчується. Сонечко таке гарне. Поливати цимбідіум потрібно е, рясно, не допускати е, значних е, пересихань. Ну, друзі, я розповідаю також це все із своєї власної практики, тому що, можливо, у вас якась інша є е, ну, історія, то я вам скажу, що е, напевне, можете теж написати, тому що е, більшість орхідей їм потрібні невеличкі, ті, що особливо ростуть на вулиці, більш таких клімат восьмий, сьомий, можливо, дев'ятий, їм треба дійсно час, коли відпочити. Цимбідіум також. Тому е, десь, напевно, коли холодно вже, от, ну, коли ми треба влаштовувати сплячку, це осінь в нашому випадку, менше поливайте, а потім побачите, як він почне квітнувати. І дуже цікаво, до речі, коли я купив, це був десь початок, напевно, квітня чи середина березня, він цвів. Я думав, що цимбідіум зацвітає весною, а насправді він зацвітає в грудні, навіть в листопаді. Та яке, він вже в жовтні вже почав цвісти в мене. І от і починається все ще довго-довго, тому що, бачите, ось також іде друга стрілочка. От, розмножується цимбідіум поділом е, своїх оцих бульб. Кожна бульба, окрім е, точок росту, які знаходяться збоку, не згори, нема таких. Ну, є ж, знаєте, там же симподіальні, моноподіальні, от, бачите, це симподіальні орхідеї, моноподіальні, ті, що ростуть вгору, наприклад, у нас моноподіальний е, фалінопсис. Ось це тобі абсолютно моноподіальний е, представник орхідеї. Нам треба просто відділити одну бульбу і посадити її, бажано та, що яка з листочками. Може, ще один кіт, почекайте, друзі. Вже преться. Хомячок. От що ми тут сидимо, там в них е, позаду мене, ні, ще позаду вас, <laughs> знаходиться їхня, їхнє стойло з, з, з кормами їхніми. От, е, ну, резолюючи, що скажу, ґрунт має бути легкий, е, воду і повітря проникний, поливаємо його рясно, літо на вулиці, в принципі, нічого такого. Ну, я думаю, що це все, друзі. Е, скажу, що е, я дуже радий, що ви в мене є, е, що ми всі з вами разом відкриваємо цю прекрасну країну рослин. Сподіваюся, що вам сподобалось відео, поставте лайк, напишіть коментар. Ну, така, вибачте, вже калька ютубівська, але все рівно правда. Цьом-цьом, пока-пока.